Якщо не ми, то Росія піде далі. Ми зрозуміли, що це, я зрозумів особисто, що це буде довго. І вони вміють воювати, вони все життя воюють. А ми їх зажали в бліндажі, але ми думали, їх чоловік 10 були. Ми їх тоді взяли в полон 10 чоловік, а на другий день оказалося, там їх було 32 десь чоловіка. Вони зразу кажуть, що вони нічого не знають, вони нічого не вміють. Вони не знають, за що вони воюють. Домовилися, як має бути висадка, все виходить. Ми розвернулися, але нас, як завжди, не туди чуть-чуть підвезли. Ми стріляємо, чуємо, щось справа стріляє. Я думаю, о, типа Чорнота наступає. Да? <laughs> А Чорнота там близько немає. А в нього дивлюсь, шнурок стрічить. Я ж ножа достаю, типа. То він з переляку, він думав, що я його різати буду, його аж тако почало підкидати. І кричить: я жить хочу, я жить хочу. Там 13 секунд прильот, 13 секунд прильот. І 13 секунд вони побігли, 13 секунд вони побігли, впали. І такий макар. Там, виходить, верба отака, всередині нічого немає, тільки кора отака. <laughs> А всі ж туди за ту вербу ховаються, думають, о, верба здорова. У нас було таке, що у нас день було, ну, за сутки, у нас було по 3 штурма. Треба, щоб об'єдналося суспільство. Суспільство вже не воює, воюють тільки отут. А Росія — це така, це монстр, можна сказати, як на мене, такий. І якщо ми об'єднаємо, ми виграємо війну. І у нас буде все класно. Чорнота. Чого такий позивний? А колись я читав книжку «Холодний Яр» Юрія Горліса-Горського. Там був такий Андрій Чорнота, такий був ярий вояка, він воював за Україну. І от я його взяв так, якби його був позивний Чорнота, я взяв його позивний Чорнота. Книжка шикарна. Але якщо взяти ту книжку, вона перегукується зараз, і коли ми читаємо, дивимося, що зараз роблять росіяни, і що тоді робили, один в один, 100 років повторюється історія. Один в один, тобто їхні наративи ті самі, що колись було. Вони приходили до нас в Україну, дивилися очі квадратні. Як так, українці живуть багато, їх немає нічого. І зараз вони так само приходять, точно та сама ситуація. Якщо не ми, то Росія піде далі. Ми зразу, ми 14 числа виїхали з Луцька, а 18-го були в 110-й. 21-го вже були на позиціях. 22-го, не 21-го. Перші бої не здивували нічого. Чого не здивувало, то що я був готовий до того. Ми готувалися, я ще, будучи в добровольчому батальйоні, я ще проходив курси інструкторів в американців поза стандартами НАТО. І я готов... Я бачив війну вже, я в Югославії колись був, я бачив ту війну. Вона, звісно, не така, не зрівняєш. Але ми були готові. Тобто я був готовий до війни. І, тобто щось мене так, щоб різко дьорнуло, ні. Тобто я якби послідовно це йшло. Ми ще на початках, бо ми трьох прийшли, <laughs> то ми ще на початку сварилися, там командир, треба піти в розвідку. Ну, та, але треба один чоловік. Так, ти вчора ходив, сьогодні я йду. Ні, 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 все, я йду. Командир, все, давайте, я піду. Все. Ну, ще навіть було таке, що ми завжди було. Та ще пару днів назад, коли після вчора там була, проводили операцію, то ми з Кіпішем ще сварилися, бо Кіпіш, о, чого ви знову? Ну, кажу, ну, бо я йду, ну, сказали, я йду. А чого не я? Ну, ще навіть такі моменти бувають. Навіть. А Ваня сидить, дивиться і каже, дурні свариться, хто піде воювати. Ну, якщо порівняти тоді і зараз, то ну, зараз стає, ну, я більш розумію, що таке війна все-таки, бо вона не така, ну, вона не така, як Би мала бути, чи така, як я її, ну, що іменно яка вона буде, я не так не розумів. Я не боявся війни, але з думками тоді йшов, що швидко все закінчиться. Тобто, до речі, це, що говорили по телевізору, багато кому людям воно заспокоїло, а когось надихнуло, але надихнуло на певний час, що от зараз війна закінчиться, ми там і громимо, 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 що все буде класно. І тоді таки йшло, що от зараз раз, раз, рік, два, і все буде. Ну, на два навіть не розраховував, якщо чесно, рік і все буде. А вже коли ми побачили, як тут ці бої, це в'язки таке туди-сюди, то ми їх, то вони нас, і таке. Ну, ми зрозуміли, що це, я зрозумів особисто, що це буде довго. Ми не зможемо їх перемогти так швидко. Того, що хто б що не казав, росіяни воїни. Ну, не всіх, а я там, але те, що їх висміюють, там, що вони розказують. Да, є, попадалися, нам в полон попадалися смішні такі реально. Вони не знають, хто вони, що вони, але там я розумію, які воюють. І вони вміють воювати, вони все життя воюють. 3 чи 4 дня нас хлопці молоді, ми їх навчаємо. Тут срочна задача, типу, хлопці посунули з якоїсь бригади, не пам'ятаю. Треба срочно зайти туди, штурмануть, того що поки не закріпилися вони. Та там їх чоловік 7-8, там нормально. Ми взяли групу 8 чоловік, пішли, почався бій. Ну, нас гарно тоді прикрили, звісно, наші прикрили з мінометів прикрили, хорошо насипали. Ми зайшли туди, закріпилися, ну, почався стрілковий бій, там то ті, то ті, туди-сюди. А ми їх зажали в бліндажі, ну, ми думали, їх чоловік 10 були. Коротше, ми їх закидали гранатами, вони не здавалися, відстрілювалися. Довго така возня така була. А потім кажу, давайте засипайте їх там, прохід, мужики, засипайте їх, закопаємо. І я ще одну гранату кинув, і там почав, ну, тобто, случайно, видно, попав в БК, і воно почало взриватися. Коли почало взриватися, горіти, вони сказали, що все, ми здаємося. Ну, думаю, один-два чоловіка. Один, два, три, чотири. Виходять, а вже сіріє, хлопці молоді перелякані, там, ну, бій такий серйозний був, бо там, а ще звідти почали наступати, типу, там, кричать ті, що це наші йдуть. А ті підходять метрів за нас 20, ребята, ви з якої роти? А, це не наші. Ми зразу туди насипать, вони пішли, втікли, блін. Звідти сигналки посипались, з другої сторони теж втікли. Ми їх тоді взяли в полон 10 чоловік, чи 10 чи 11, я не пам'ятаю. Так, ми взяли. Закріпилися, вивели їх, все нормально, а на другий день оказалося, там їх було 32 десь чоловіка. Ми більше їх 13, здається, їх було 200, там що нарахували. 10 ми взяли в полон, а разом було 32 чоловіка. Ну, сім зліва там вони втікли, вони взагалі в бій не вступали. А ці ще там, оці, що це, там теж їх, ми думали, що ми їх не поколошматили, але на другий день там теж трьох знайшли, 200-х, одного 300. Ну, вони Вони зразу кажуть, що вони нічого не знають, вони нічого не вміють. Вони нічого. Ну, але то ці такі ми менш з ними говорили, тому що ми їх зразу забрали, а ми слідуючий раз взяли, то ми з ними довго говорили. Вони не знають, за що вони воюють. Тобто, ну, нам сказали, тобто, або за гроші вони йдуть, що нам гроші, або тюремщики в основному попадались. От Шторма Z попалося тоді, то, ну, каже, мені за вбивство ще довго було сидіти, а тут сказали, півроку воюєш і відпускають. Ну, кажу, ну ти ж розумієш, що на війну йдеш? Ну, да, понімаю. Ну, так на що ти що? Ну, я не знаю. Але такі, ну, сидіти від них не можна. Я реально, ми їх везли, то так сидиш в машині, типу, на кузові, виходить, такий сморід, що вони, я питаю, чуваки, коли ви милися? Ну, трохи я їм там мозги прополоскав за історію, за то все, поки мав можливість. Ну, типу, що <laughs> вони не праві. Та, то, ну, я їм кажу, реально кажу, ви мені просто скажіть, я не кажу, що я там буду щось робити, що просто скажіть, ну, за що ти воюєш? Я не знаю, я хотів швидше попасть на гражданку, ну, якби каже. А інший каже, за гроші. Інший каже, що просто сказали, якщо не йдеш, то ми тебе посадимо. А хлопці були по 21-23 роки, одному 50 з копійками, оцей, що в тюрмі сидів. І кажу, ну, коли ти мився останній раз? Ну, я не помню, місяця два назад. Кажу, що, на приколі? А то, ну, негде було. Ну, а коли тобі видавали там, наприклад, амуніцію, він каже, ну, тогда, когда ще учили. А коли учили? Ну, я прийшов в сентябрі, він російською каже, тобто в вересні прийшов, каже, ще коли ми були в Херсоні, то ми милися десь до лютого місяця, було моменти, а від лютого це вже був десь, може, червень місяць, ми брали їх, травень, точно, травень місяць був. Я приїхав якраз після поранення. Каже, то ну, не було, не стиралися, нічого. А як вас годують? Ну, хорошо, кормять хорошо, кажу, ну що вам дають їсти? Ну, тушонка одна на двоїх на сутки. Я кажу, а хліб? Ну, хліба нет, галети. Хліб буває іноді, як він каже, буханка на 6 чоловік, раз в 3 дня, і то не завжди. Воду, каже, піпили, ну, іменно там, де ми їх брали на Красногорівці, виходить, не на Веселому. Каже, ну, п'ємо з болота воду, беремо, через марлю переціджуємо, кипятимо. Так, ну, за що ж ти воюєш? Ну, я не знаю. Ну, така мова, це, ну, реально, там вони таке розказували. Питав, чи це, ну, лякають їх, що, ну, цей, що там старший був, казав, що, ну, типу, що прийому не вбивали, типу, але те, що під ноги там стріляють, що б'ють за те, що, ну, що пішли вперед, то це буває. Ну, це мене здивувало. Яка би щось сказати могла? Ніхто. Вони, крім Путіна, не знають. Тобто я їм там називаю, зараз не хочу, не пам'ятаю, там, ну, типу, говоримо, типу, про політику, а ви то, то, то. Вони очі квадраті, вони не знають, про що ми говоримо. Тобто вони знають Зеленський, вони знають Путіна, а там нижче вони знають, може, що Шойгу там десь хто знає. А там же спускається нижче до їх, там, ото я говорив за того Теплінського з ними говорив, типу, за їхнього ВДВшника главного. Там ще за когось я не пам'ятаю, тоді ж були цього Дворнікова того, здається. Ну, на той час вони були актуальні, вони не знають, хто це такий. Такі попадаються, але по факту все рівно, ну, вони воюють, якщо їх штурмові групи йдуть, вони йдуть злагоджено. Тобто я знаю, як воно має йти. Тобто, коли ми дивимося стріми, коли вони заходять, ми бачимо, як не завжди, але є професійно йдуть, все як має бути. Тобто це говорить про те, що вони теж дуже скоро вчаться. Нас там треба було одну штучку спалити, ми придумали, як її спалити.
Вони вже побачили, що через тиждень вони нам те саме роблять. Вони дуже швидко вчаться. FPV-дрони ми ж почали перші запускати. Ви гляньте, як вони зараз нас переплюнули. Ну, тобто вони дуже скоро вчаться, і плюс в них же ж, якби, виходить, влада вся сконцентрована в одних руках, і вони це скоро роблять. У нас же ж демократія, а буду, не буду. А там різко раз сказали, зробили, зробили. Вони зараз нас же ж, ну, виходить, в дронах всьому не перемагають, а більше в них того всього. Клайди штурмували, там казус получився такий. Ми заїжджали на двох БМП двома групами. І все, домовилися, як має бути висадка, все, виходить. Ми розвернулися, але нас, як завжди, не туди чуть-чуть підвезли. Нас мали висадити за 20 метрів з окопів, там де можна було, оказується, під'їхати, вони висадили за 50, мали висадити, умовно. Тобто беха мала стати, вона розвернулася, мала стати, і це. Перша стала, бачу, люди вигружаються, наша розвернулася, хитнулася і пішла. Тобто, ну, не зупинився він, я не знаю чого. І я тут в бесіці їду, ну я ж розумію, хлопці вийшли штурмувати. Я і стріляв, я і кричав, і нічого. Нас привезли назад на Красногорівку. Я вибігаю з бехи, я до Вані кажу: Ваня, мене не висадили, дозволь вернутися назад. Він каже: ні, я не дозволяю. Він думав, що я один не висадився, а групу. Потім я до нього достукався, кажу: Ваня, мене ціла група не висадилася. Я кажу, отак, а ці же ж воюють, каже, ну, хлопці вже потім розказують, каже, ми стріляємо, чуємо, щось справа стріляє. Каже, я думаю, о, типу, Чорнота наступає. <laughs> А Чорноти там близько немає. А це, коротше, <laughs> кацапи знизу сиділи, ну, виходить, не побачиш, там штурмує, злякалися, відстрілялися, ну, нижня група втекла їхня. Я ж тоді на ноги, там десь, ну, порядка 3,5-4 кілометри, я то хлопець спортивний, а дивлюсь, хлопці відстають, відстають, ми бігом, ми бігом. І тут ми тут бігаємо, вони вже зайшли, наші зайшли в окопах і в окопах саме бодається. І тут вже як гранати, я прибігаю, саме це, вони кажуть, гранати є, кажу, та є. А в нас вже кінчились гранати, вони засіли в цьому. Вони засіли в бліндажі і не можемо їх вибити, кінчились гранати. Ну, зараз робимо. Я ж туди гранату одну, гранату другу, нічого не виходить. Ну, засіли так конкретно, там такі цікаві. Я їх обійшов, у мене така була, нам тоді дали ці, як їх називається, шведські гранати такі, класні, конуски, ми на їх казали. Кажу, здавайтеся, ну, будете жити. Вони ні, ми відстрілюються і все. Потім кажуть, здаємося. Я кажу, я їх на чек взяв, типу, підходжу, підходжу, вони по мені стрільнули. Ах, так, кажу, ну все, кажу. Я їм туди гранату бах, а, чую, кричать, все, значить, все нормально. Двоє здалися, ну один дійшов, бо був це, а один здався. І це ж саме, що смішно було, ну, виходить, цей ще якби ми витягнули його, ну, мали надавати, ну, надаємо медичну допомогу, цей, що поранений був, а в нього десь під руку, я так поняв, десь перебило йому це артерію, він зразу стік, буквально хвилин 7-8. А другий, виходить, я на нього скочив, типу, виходить, шукаю, чим що це, зв'язати, немає чим зв'язати, виходить. А в нього дивлюсь, шнурок стрічить, я ж ножа достаю, типу, то він з переляку, він думав, що я його різати буду, його ж тако почало підкидати. <laughs> І кричить, я жить хочу, я жить хочу. Та не буду я тебе вбивати. Я зрізав ці, перев'язали, зв'язали і все. І Пов'язали, і тоді виходили, нас почали накрити мінами. То мене положили мінами просто на дорозі, виходить. А саме смішне, що я лежу на дорозі, і міни криють, над мною дрон висить. Я думаю, притворюсь, ну все одно ж кидають, кидають. Думаю, будуть думати, що вбити, все. А наші три хлопці встигли забігти там таки низ, Тімоха, до речі, там теж був, це Тімоха. І метрів 10 в мене за вербу. Думаю, якщо зараз зміщусь за вербу, побачать, що я змістився, почнуть перенесуть вогонь. Думаю, ну хай вже луплять, тих не побачили, хай луплять. Ну, півтори години я так пролежав на тій дорозі. Во, але ж потім Тімоха виходив з раненими, я мав ще заводити групи, міняти, типу, ще виходить. Тімоха почав считати, ну, там 13 секунд прильот, 13 секунд прильот. І 13 секунд вони побігли, 13 секунд вони побігли, впали, я такий макар. А я ж вони побігли, думаю, тебе треба ховатися за ту вербу. Там верба така, во. Я ж повзком до тієї верби за ту вербу і сам себе сміюся. А там, виходить, верба отака, всередині нічого немає, тільки кора отака. <laughs> А всі ж туди за ту вербу ховаються, думають, о, верба здорова. <laughs> А там отака во, кора, все, а всередині взагалі немає. Зразу, ну, думаю, я ж розумію, що я можу сповзти. Але думаю, зараз якщо сповзу, вони побачать, що я сповзу. А я думаю, ну, я чекав, що дрон. Ну, обично дрон як? Відлетів, прилетів другий. А це ж вони зробили, летить дрон, стоїть дрон над нами, виходить, цей прилітає, цей улітає. І от таким макаром вони постійно були. Страху як такого не було, бо якби страх був, то, мабуть, побіг би або ховався би. І ти нема куди, того, що я знаю, що задача стоїть, що, ну, я маю вийти. Я знаю, що ці хлопці мають вийти, я маю інших завести. Ну, таке, то, не знаю даже, що, ну, тобто, ну, те, що страху не було, це точно. А от так не пам'ятаю. Завів я тоді всі три групи завів, і тоді ми вийшли порядка, ну, десь 12 ночі. У нас було таке, що у нас день було, ну, за сутки, у нас було по три штурма. Теж мали штурмувати там позицію одну, Скіф вона називалася. Мали штурмувати, потім в останній момент нам відмінили її штурм, бо там дуже велике скупчення ворога було, тобто було не нас послали в розвідку, ми пішли в розвідку, я, Мейсон і Фаза. Були у нас, є у нас такі хлопці. Зараз в Авдіївці вони. Ми розвідку провели, все нормально, типу, ну, лягли, думаю, полежимо, нам сказали, типу, контролювати там певний участок, щоб вони далі звідти не пішли. Ми десь до обіду проводили розвідку так плотно, бо ж, типу, скрізь, ну, скільки ми десь метрів, може, до них підповзли за метрів 100. Ну, чули, як вони говорять, все, ну, бачили, що їх багато там виходить, тобто, ну, але ми так сиділи зверху, а вони знизу так були. І потім виходить замкомбата, каже, що відійдіть туди-то, туди-то, є мова. Ну, я вже зрозумів, яка мова. Ми відходимо, кажемо, що треба штурманути на вечір. Ну, привели ще нам 4 чоловік, типа 7 група. Ну, ми обично так групами штурмуємо 6-7 чоловік. Вирішили, що будемо штурмувати, зібралися, але спалив нас дрон, почали село, ми розтягнулися по лісу. І просто прилетіла міна і поранило в стегно, в ногу. І спас телефон, спасли, ну, до речі, ну, тут спасли наколенників, наколенник зайшло, не пробило, тільки черкануло так. А тут телефон, то телефон такий нормальний заліз цей осколок, але теж не пробило ногу, в телефоні, да, лишився. Віддав волонтерам того телефона. Місяць лікувався.
А перед тим, то на іншій позиції, то теж, виходить, получив поранення осколкове, теж руку розбило мені і попав осколок, зайшов сюди. Теж місяць лікувався.
Не було думок списатися?
Та я можу хоч сьогодні списатися. Ну, тобто нема проблеми, але ну, я ж сам сюди прийшов. Поки ні. Ну, я завжди кажу, поки я бачу, чого я воюю, я воюю. Якщо, ну, тобто, якщо не буде мотивації, ну, тоді нема смисла сидіти, тому що ти вже стаєш непотрібний. А поки є мотивація, поки бачу, чого воюю. У мене діти, мене зараз, ну, мене син служить, зять служить, вдома сидить жінка, дочка, внучка. Ну, лучше хай вони там сплять, ну, то в першу чергу це сім'я. Друге, я розумію, що ну, якщо ми зараз їх тут не зупинимо, вони ж прийдуть туди, вони не зупиняться. Людей зараз стає з кожним разом, дивлячись по тій мобілізації, по тому всьому менше і менше мотивованих. Якщо ми тут не будемо стояти, вони підуть далі. Тобто ну, це сам, ну, якби елементарно. А приходять з кожним разом все слабші і слабші. Є люди, які реально не можуть воювати. Ну, є реально люди, і це треба робити, бо не може кожен бути воїном. А є люди, які можуть воювати, які не хочуть. От якщо він, я знаю, що він може воювати і не хоче, то в мене таке негативне якби до нього ставлення. А якщо людина робить там щось реально, вона більше там зробить. Так, ну я свого часу казав, що має бути на все-таки розподіл людей. Тобто, якщо я хороший дрончик, то лучше я буду дрончиком, а не мінометчиком. Якщо я хороший мінометник, то лучше краще я буду мінометником, а не дрончиком. А якщо мене кров бурлить, я буду таким штурмовиком, тому що мені не вистачає адреналіна де цього. Тобто, і тоді воно буде набагато краще. Моя така думка, і, ну, отак.
А вам адреналіну не вистачає?
Та я не знаю, нормально. <laughs> Зараз. Ну, роблю свою роботу. <laughs> Я завжди кажу, я роблю роботу, яку мені дають. Я її роблю, ну, претензій нема. Значить, я її роблю правильно, якщо ніхто мені претензій не ставить. Мені здається, що я завжди якби себе недооцінюю, мені здається, що я завжди роблю мало. А вроді так, часом гляну, так, ну те зробив, те зробив, те зробив. А отак мені здається, що якби мало робиш. І от то здається, ну, ще якби по факту вже якусь в цю бригаду, наприклад, да, вже якусь я все одно лепту вніс, да, це по-любому. Якби виходить, в роту цю, ну, дуже багато ми вклали, виходить, якби, ну, я маю в виду себе, я маю в виду. Але ще нема того такого ототожнення, що реально от ти щось таке, от нема такого, що ти щось велике зробив. Ні, ну зробив своє те, що ти міг зробити. Ну, як я кажу, ну я ж не можу там скочити на 2 метри. А пів метра я перескочу. От я тих перескочу пів метра, слава Богу, ну добре, вже добре. Я хоча б те кожен раз, але я щось роблю. Що нас чекає в цій війні? Чи ми можемо і виграти? Да, можемо. Моя особиста думка, як? Треба, щоб об'єдналося суспільство. Суспільство вже не воює, воює тільки отут. Якщо ми не об'єднаємося, якщо ми не створимо рамля, якщо ми не підтримаємо армію, а не щоб ми все за свої гроші купляли, ну, так нічого не буде. Ну, реально, поклали бруківку, Вона за тиждень провалилася, списали мільйони, немає нічого. За ті дрони почалося, да, виходить? Поки суспільство не підняло це наверх, ніхто ж не один голова міський не давав ці дрони. Ну там, може, одиниці давали, я не можу сказати за всіх. Але те, що я знаю, за своїх я знаю, ніхто ж навіть копійки не давав, да, виходить? Тільки підняло суспільство, все піднімається знизу суспільство. А ті там в владних кабінетах їм там шикарно живеться, вони собі гроші ділять, їм все нормально. Так, оце ж тільки війна почалася, ви подивіться. У нас прийшло 1500 в клуб, на десь приблизно, мужиків, які готові, все, ми давайте, ми йдемо воювати. Ну, збирала це, територіальна громада збирала своїх людей. Тобто все, треба завтра там блокпост, там блокпост. Ніхто, всі роботи, все робилося, все кидало, все йшли. Жінки пекли їсти, робили все це, кормили там, той взуття має, той має те, той має якусь рушницю вдома, той має автомата якогось вдома. Все, познов, все. Моментально, не треба було нічого, там все організовувалося. Зараз, а війна десь там, у нас тут тихо, у нас все нормально. Все. Нема нічого. Я був у відпустці, їздив в Карпати на 3 дні. Там взагалі не знаю, що таке війна. Ну, от я говорив з людьми, а та, вона десь там. У нас немає війни. Тобто, ну, люди забули про війну. Їдеш, проїжджаєш Київ, ну, ви, мабуть, самі ж в Києві буваєте, а ви бачили, що там війна йде? Всі ресторани, все гуде. Ну, то як ми виграємо війну? Ми можемо процвітати, у нас є все. Ну, у нас є все. Ми саме більша європейська країна, у нас самі красні чорноземи, у нас є всі корисні копалини, у нас є газ. Хоча я там розказую, що ми купляємо, та у нас газу ми можемо забезпечити пів Європи газу, тільки треба його правильно зробити. Все. Тобто у нас є все, тільки зараз нам треба об'єднатися, виграти цю війну, ми можемо її виграти. І поки Європа допомагає, ми можемо її виграти. Самі ми її не виграємо однозначно. Це однозначно, то, що, ну, Росія це така це монстр, можна сказати, як на мене, такий. І ми її не виграємо самі, а з Європою, яка допомагає нам, ми виграємо. Тільки нам треба об'єднати, щоб Європа бачила, що ми хочемо. А не коли ті втікають, ті там, ті там на пляжах і так далі. Цього не має бути. І якщо ми об'єднаємо, ми виграємо війну. І у нас буде все класно.